Гордість і упередження, розділ два. Насправді ж містер Беннет із нетерпінням очікував приїзду містера Бінглі. Мав давній намір відвідати його, хоча вперто запевняв свою дружину, що робити цього не збирається. Тож вона довідалася про це лише тоді, коли візит уже було зроблено. Про цей факт стало відомо таким чином. Спостерігаючи, як його друж... друга дочка займається оздобленням свого капелюшка, містер Беннет раптом звернувся до неї з такими словами. «Ліззі, сподіваюсь, що містеру Бінглі це сподобається». «Звідкіля нам знати, що саме сподобається містеру Бінглі?» – незадоволено відповіла його дружина. «Ми ж до нього не збираємось». «Але ж не забувайте, мамо, – сказала Елізабет, – що ми побачимося з ним на балу міс Лонг. Обіцяла відрекомендувати його нам. Я не вірю, що міс Лонг, місіс Лонг вчинить щось таке. Їй самій треба двох племінниць заміж видати, вона егоїстична і нещира жінка, я її невисоко ставлю. І я теж, мовив містер Беннет, і я радий дізнатись, що ти не сподіваєшся на таку послугу з її боку. Містер Беннет не удос... Місіс Беннет не удостоїла його відповіддю та не змогла стримати свого роздратування і почала шпетити одну з дочок. І чого ти так розкашлялась, Кіті? Замовкни, заради Бога. Пожалій хоч трошки мої нерви, ти ж їх просто рвеш на шматки. Кіті кашляє без належної до вас поваги, сказав їй батько. Вона робить це явно невпопад. Можна подумати, що я роблю це для власного задоволення, роздратовано відповіла Кітті. А коли має відбутися твій наступний бал, Лізі? Через два тижні від завтрашнього дня. Ага, он воно як, скрикнула її мати. Але ж місіс Лонг повертається лише за день до цього, тож виходить, що вона не зможе нам його відрекомендувати, бо сама не встигне познайомитися з ним. Значить, моя люба, тепер у тебе з'явиться нагода відрекомендувати містера Бінглі своїй подрузі. Та ні, містере Беннет, це неможливо, я ж сама з ним не знайома. І чому ж ви дражнитесь, га? Віддаю належне вашій обачливості. Двотижневе знайомство то дійсно дуже мало. За два тижні не можна до пуття узнати людину. Але якщо його не зробимо ми, то це зробить хтось інший. Треба ж і місіс Лонг із племінницями дати шанс. Еге ж? Вона неодмінно сприйме це як вияв доброзичливості з нашого боку. Тож якщо цей обов'язок не виконаєте ви, то його виконати виконаю я. Дівчата здивовано витріщились на свого батька. А місіс Беннет тільки спромоглась вивчати, вичавити з себе. Це просто дурниця якась. Що ви хочете сказати вашим емоційним вигуком? Скрикнув містер Беннет. Ви вважаєте дурницею таку важливу процедуру, як знайомство? Ось тут я з вами ніяк не можу погодитись. А ти що скажеш, Мері?
Ти ж бо, наскільки мені відомо, глибокодумна молода панна, ти читаєш розумні книжки і робиш з них нотатки. Мері хотіла сказати щось дуже розумне, але не знала, як це зробити. Поки Мері збирає думки докупи, продовжив він, повернімося до містера Бінглі. Ваш містер Бінглі мене вже в печінках сидить, скрикнула місіс Беннет. Дуже шкода таке чути, але чому ж ви раніше мені цього не сказали? Якби я знав про це сьогодні вранці, то не заходив би до нього. Вийшло недоречно, але я все ж таки зробив йому візит, і тепер вам ніяк не вдасться уникнути знайомства з ним. Дами спочатку спантеличились, а потім прийшли у захват. Саме на такий ефект містер Беннет і розраховував. Найемоційніше відреагувала на цю новину місіс Беннет, хоча потім вляглося лише радісне збурення. Вона оголосила, що тільки цього і чекала. Це так мило з вашого боку, мій любий містере Беннет, але я не сумнівалась, що врешті-решт мені вдасться таки вас переконати. Я знала, ви так любите наших дівчат, що неодмінно зв'яжете це знайомство. Ой, яка ж я рада! Ви так вдало пожартували, що пішли до нього сьогодні вранці. А нам розповіли про це лише зараз. Тепер, Кітті, сказав містер Беннет, можеш кахикати, кахикати, скільки тобі забажається. Сказавши це, він вийшов з кімнати, бо втомився від захоплених вигуків своєї дружини. Дівчатка, у вас такий прекрасний батько, мовила вона, коли за ним зачинились двері. Навіть не знаю, як ви зможете віддячити йому за його доброту. Якщо вже на те пішло, то не знаю, як я сама зможу йому віддячити. По правді кажучи, в нашому віці нові знайомства заводити нелегко. Але заради вас ми готові на все. Лідія, серденько, хоча ти і наймолодша, гадаю, що на балу, який має відбутися, містер Бінглі обов'язково з тобою потанцює. Та нічого, рішуче мовила Лідія, я його зовсім не боюсь, я наймолодша, але і найвища на зріст. Решта вечора минула у здогадках стосовно того, наскільки швидко містер Бінглі зробить візит у відповідь, і у визначенні дня, коли його можна буде запросити на обід.